Не треба мені розповідати байки, що якщо ми будемо говорити, то це використає проти нас ворог. Ви забувайте про те, що у ворога також слабкі аргументації, що ворог більш, так би мовити, архаїчний, ніж ми. Ну, тобто, не дивлячись на те, що активна частина російського Ютубу на нас дивиться, насправді, росіяни, велике вам вітання. Ну, тобто, ваша система куди більш прогнивша і куди більш застаріла, ніж наша. Так що, так би мовити, не вам казати, але тим не менше, ми маємо це все тримати в голові. Ну, тобто так, росіяни частину інформації можуть використати проти нас. Але ж ми за демократію, да? Ми за демократію з вами. Значить, як ми їх поб'ємо? Ми їх поб'ємо якістю інформації. Це те, що у нас поки що немає, це те, з чим у нас біда, насправді, з якістю інформації.